Що з цінами? Я думаю, що тема цін, вона дуже і дуже всіх турбує, і чому вони зростають, і коли це зростання припиниться. Інфляція впродовж останніх місяців зростала. Цієї весни споживчі ціни на 15% вищі, ніж рік тому. Одна з головних причин цього – це погані минулорічні врожаї, які й досі позначаються на вартості продовольчих товарів. Крім того, планово зростали акцизи, тож подорожчали і тютюнові вироби. На цінах також позначаються наслідки війни. Наприклад, дорожча, ніж рік тому електроенергія. Вона зросла там майже рік тому на більше ніж 60%. Це наслідок російських атак на українські електростанції. А стрімке зростання витрат бізнесу на оплату праці, яке згодом відображається і у цінах, напряму пов'язане з дефіцитом робочих рук на тлі міграції і мобілізаційних процесів. Загалом прогнози Національного банку України передбачають таку динаміку, що ще в першому півріччі цього року інфляція буде двознакою, тобто там близько 15%, а в другому півріччі вона почне зменшуватися і на кінець року буде складати 8,7%. Наприклад, уже в наступному році вона ще далі почне зменшуватися, і на кінець 26-го року інфляція буде складати близько 5%. Друзі, обов'язково ставте питання, діліться цим відео в своїх соціальних мережах та підписуйтеся, щоб бути в курсі основних економічних подій в Україні.